Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні я для вас підготовив чергове відео. Бажаю вам гарного перегляду. Ставте, як завжди, вподобайки під відео, пишіть коментарі, якщо є таке бажання і можливість. Буду дуже вдячний вам за це. Ну і, звичайно, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. Гарного вам перегляду! В цьому році ми будемо садити отаку квасолю, придбали. Рожева пантера, ранньо стигла, вона невисока. Розібраний пакетик ранньо стигла, пишуть, що тут боби великі, білі, дуже гарні смакові якості. Вегетаційний період сто - сто п'ять днів, стійка до вилягання та хвороб. Ну, використовується в кулінарії та для консервування. Так що спробуємо цей новий сорт Рожева пантера. Пишіть, хто вирощує цей даний сорт, як вам урожайність і смакові якості даного сорту квасолі. Буде цікаво почитати. Ну, а сьогодні я вам розповім відео про квасолю і що потрібно робити. Декілька таких порад, щоб збільшити врожай квасолі на своїй присадибній ділянці. Так що от сьогодні про це буде відео. Сьогодні ми розкриємо секрети успішного вирощування квасолі. Квасоля – це не лише смачна, але й корисна культура, яка може стати невід'ємною частиною вашого саду чи городу. Почнемо з догляду за квасолею. Перш ніж сіяти насіння, переконайтесь, що ґрунт добре розкопаний та дренований. Квасоля віддає перевагу сонячним місцям, тому оберіть місце з достатньою кількістю сонячного світла. Також не забуваємо про регуляр... регулярний полив. Це ключ до успішного вирощування квасолі. Намагайтеся підтримувати вологий, але не залишково вологий ґрунт. Квасоля не переносить пересихання, тому не забувайте поливати її в період сухої погоди. Однією з важливих порад є також правильно вносити добрива. Квасоля потребує достатньої кількості азоту для здорового росту та розвитку. Використовуйте органічні або мінеральні добрива, щоб забезпечити квасолю необхідними поживними речовинами. Це так у загальному розповім, а тепер перейдемо до секретів збільшення врожаю квасолі. Ось кілька дієвих і практичних порад для збільшення врожаю квасолі. Вибір правильного місця. Я вже говорив, що потрібно віддавати перевагу сонячному місцю для посадки квасоля, де вона повинна мати доступ до шести-восьми годин сонячного світла на день як мінімум. Уникайте місць зі стоячою водою, оскільки це спричинить гниль та інші проблеми з квасолею.
По-друге, підготовка ґрунту. Під час садіння квасолі, якщо у вас ґрунт не сильно вдобрений, то на глибині п'ятнадцять-двадцять сантиметрів викопайте лунку і додайте компост чи перегній для покращення родючості. Найкраще квасоля росте в слабокислих або нейтральних ґрунтах. Ну а це вже ж таке. В кого які ґрунти, нічого з цим же ж не поробиш. Можливо, звичайно, міняти кислотність ґрунту, але це зовсім інше відео. Садити квасолю потрібно після останніх заморозків, коли ґрунт вже розігрівся до п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів. Але, як бачимо, в цьому році ґрунт розігрівся надто рано і на вулиці тепло надто рано, але все-таки травневі заморозки вони є і в одних нікуди не дінеться, хоча в квітні вже було дуже тепло як в повітрі, так і в ґрунті. Насіння потрібно садити на глибину два-п'ять сантиметрів і залишати між рядами відстань приблизно тридцять-сорок п'ять сантиметрів, щоб забезпечити достатню вентиляцію та рост рослини. Ну, звичайно ж, поливати потрібно, це я вам вже розповідав. Добрива, які вносити можна ще. Можна вносити добрива з високим вмістом фосфору та калію для підтримки розвитку кореневої системи та формування бобів. Також вам зараз розповім два народних секрети, які можна використовувати для вирощування квасолі. І потрібно цими секретами, звичайно, користуватися. Перший – це рослини-супутники. Засаджувати квасолю потрібно поруч з рослинами-супутниками, такими як кукурудза, кавун або гарбузи. Ці рослини взаємодіють одна з одною, утворюючи сприятливі умови для росту та покращують здоров'я ґрунту. Якщо їм подобається один біля одного рости, ми зазвичай садимо квасолю між гарбузами. Отак, таку латку гарбузів, потім невеликий клаптик квасолі, потім знову гарбузи. Їм подобається рости один біля одного. Ну і другий такий секрет для збільшення врожаю квасолі – це використання біотопів. Що це мається на увазі? Створити біотопи для корисних комах. Корисні комахи для квасолі – це бджоли для запилення та метелики, які допомагають також в запиленні квасолі. І поряд із квасолею потрібно використовувати рослини-медоноси та різноманітні квіти, які будуть приваблювати бджіл, інших корисних комах на вашу присадибну ділянку. Це буде позитивно впливати на врожайність квасолі, і врожайність квасолі збільшиться в, як мінімум в півтора-два рази. Це вже також було е, декілька років назад перевірено. Спеціально була засаджена ділянка просто квасолі, а потім так в, в метрах п'ятдесяти від неї була засаджена ділянка і біля неї медоносні квіти.
то набагато там кращий був врожай при одних і тих самих умовах. Так що використовуйте дані секрети для збільшення врожаю квасолі на вашій присадибній ділянці.
От таке відео сьогодні у нас було. Дякую за перегляд. Дякую, що ви додивились до цього моменту. Ну, звичайно ж, вподобайки, коментар, якщо ще не написали, напишіть декілька слів, буду вам дуже вдячний. І не забувайте підписатись на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.